Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Громада і бізнес продовжують волонтерити. Кілька підрозділів, в яких служать черкащани, отримали чергову допомогу – безпілотники та автівки. Уманський парк «Софіївка» відвідали черкаські ветерани. Екскурсію та відпочинок популярною локацією організували благодійники. Українці та євреї. Що спільного? Історію співжиття двох народів показали в мандрівній експозиції, яку створили канадці. Виставка триває у Смілі. Про це та більше вже за мить. Черкаські підприємці відгукнулися на запити наших захисників. Для кількох підрозділів придбали та передали безпілотники, зарядні станції та автівки, повідомляє Черкаська обласна військова адміністрація. 6 мавіків і 2 зарядні станції для наших кордівців. 3 повнопривідні автівки, кожна з яких пройшла техогляд і готова до виконання завдань, передали нацгвардійцям, тероборонівцям і нашим зенітникам, зазначається в дописі. До ініціативи долучився не лише соціально відповідальний бізнес, кошти на це спрямували з обласного бюджету, реалізуючи державну стратегію з підтримки сил оборони та безпеки. Служба безпеки викрила ще одного агента російської воєнної розвідки, більш відома як ГРУ, який діяв у Кураховому на Донеччині.
Йдеться про 40-річного мешканця Луганська, який ініціативно вийшов на представників головного розвідуправління та запропонував допомогу в наведенні ворожого вогню по українських позиціях.
Як встановила СБУ, агент збирав інформацію через власні зв'язки і передавав представнику російської спецслужби локації українських захисників. Також зрадник наносив мітки з координатами базування військової техніки на електронні карти та передавав у чат-бот російської спецслужби. За завданням розвідки РФ агент мав виїхати до Черкас для збору даних про розміщення підрозділів ЗСУ на території регіону. За наявною інформацією, рашисти збиралися використати розвіддані від коригувальника для підготовки нової серії ракетно-дронових ударів по Черкащині. Зрадник двічі намагався перетнути державний кордон РФ та Республіки Білорусь з Україною, однак йому це не вдалося. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану.
Зловмисник переховується від правосуддя на території Росії. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
У селі Листвина Звенигородського району 51-річний водій автомобіля «Шкода Октавія» в стані алкогольного сп'яніння не впорався з керуванням та допустив виїзд на узбіччя, де зіткнувся з електроопорою. Відтак іномарка перекинулась, повідомляє поліція Черкаської області.
Внаслідок ДТП керманич помер від травм під час проведення реанімаційних заходів. А 47-річного пасажира медики з тілесними ушкодженнями госпіталізували. Відпочинок в Софіївці для захисників. 35 ветеранів із Черкащини відвідали національний дендропарк в Умані. Для воїнів з усієї області провели екскурсію визначними місцями, допомогли відчути тепло і затишок спілкування з однодумцями на тлі чудових краєвидів. Захід організувала громадська організація «Чужих бід не буває» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» у межах програми МХП «Поруч».
Шедевр світового садівництва Національний дендропарк Софіївка зустрів чергових відвідувачів. На відпочинок приїхали ветерани. Воїни, які пожертвували здоров'ям у боротьбі з ворогом, мали можливість побачити красу рідної землі, яку захищають.
Неймовірно вражений цією поїздкою сюди, в Софіївку. Я досить давно, давній період вже як тут не бував. От, дуже багато цікавої інформації, дуже багато помінялось і надзвичайно цікаві екскурсії проводять екскурсоводи.
Мандрівку для захисників, які пройшли складний шлях, обід та подарунки організувала ГО «Чужих бід не буває». Крім цієї акції, завдяки гранту від французького мецената ще 10 ветеранів зараз проходять оздоровлення на Закарпатті. Підтримку також надав благодійний фонд МХП «Громаді» у межах програми МХП «Поруч».
Наша організація громадська, вона ну, побудована таким планом, що ми повинні працювати із родинами військових. І ми і робимо. У нас десь 1500 волонтерів. Ми працюємо із військовими, із родинами, з дітьми. Ви самі розумієте, що хлопці ну, травмовані, тим більше, що там і інваліди, і так далі, їм потрібна розгрузка, щоб вони були, щоб вони хоч трохи розгружалися, спілкуються між собою і так далі. Так що і тут ну, видно, що ну, він потрібний суспільству, що з ним працюють, що, в общем, стикуються і так далі.
Маршрут екскурсії добре спланований. Організатори врахували те, що не всі бійці мають можливість довго ходити звивистими доріжками парку, тому відвідувачів забезпечили електрокарами.
Знаєте, такий моральний відпочинок. Моральний відпочинок чому? Тому що потрібно щось зміняти, потрібно щось, ну, я маю на увазі обстановку, так як обстановку, лиця людей, тому що теж воно дуже важко. Саме важкий період такий, знаєте, у нас це адаптація ось до людей, до цього всього. Так воно проходить легше.
Подорож – це чудова можливість познайомитися, поділитися спогадами і думками. Такі зустрічі об'єднують, кажуть воїни, дають можливість не лише сфотографуватися разом, а й стати ближчими вже в мирному житті.
Супер круто те, що ми зібралися і, ну, як мінімум, познайомилися. Можливо, більшість з нас про цей парк Софію знають повністю всю цю історію і, можливо, навіть не гірше, ніж наші екскурсоводи, але саме ця зустріч І наше знайомство — це є перший крок до того, щоб ми почали, запустили цю роботу з ветеранами.
Для того, щоб ця подорож запам'яталася воїнам, доклали зусиль працівники парку. Кажуть, ретельно готувалися, коригували свої розповіді і стиль розмови, добирали факти та легенди, щоб вони найкраще відповідали особливим відвідувачам.
Це була велика честь працювати з нашими захисниками. І в кінці екскурсії хлопці були дуже вдячні. Вони були інші, вони посміхалися і вони були розслаблені. Мені здається, що сьогоднішня мета екскурсії була саме така.
Владислав Бедренець, Руслан Петренко, служба новин телеканалу ILDANA.
Уряд прогнозує зростання середньої заробітної плати вчителів у найближчі 3 роки. Про це повідомляється у бюджетній декларації на 2026-2028 роки, схвалені Кабміном. Згідно з документом, у 2024 та 2025 роках середній розмір заробітної плати вчителя на місяць становить 15 тисяч гривень без нарахувань єдиного соціального внеску. З наступного року вона зросте до 17 тисяч гривень і збільшуватиметься 18 тисяч 300 гривень у 2027 році і 19 тисяч 600 гривень у 2028. В Україні підтвердили випадки нових субваріантів коронавірусу «Німбус» та «Стратус». Це нові мутації штаму «Омікрон». Загалом в Україні підтверджено 38 випадків субваріанта «Стратус» та один «Німбус», повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. За даними Центру громадського здоров'я України, з 4 до 10 серпня COVID-19 підтвердили у 1197 українців. Симптоми вірусу – кашель, закладеність носа, втома, головні болі. Але пацієнти описують сильні болі в горлі, наче відчуття леза бритви, що ускладнює дихання та ковтання. У Смілянському міському будинку культури відкрили виставку «Українсько-єврейська зустріч». Її організувала канадська недержавна організація. Проєкт мандрує містами України. Детальніше у матеріалі «Сміла новини».
Проєкт розповідає про багатовікову історію співжиття українців та євреїв від найдавніших часів до сьогодення. Експозиція містить документи, фотографії, архівні матеріали та інші свідчення, що ілюструють культурні, соціальні та історичні зв'язки між двома народами. Виставка також висвітлює спільні та окремі сторінки історії, важливі події та постаті, які вплинули на розвиток українсько-єврейських відносин.
Сьогоднішня зустріч переросте у величезний проект тісної співпраці двох великих народів. Якщо подивитися в давнину, то місто Сміла маленьке єврейське місто. І якщо подивитися в заклади освіти і переглянути їхні алфавітні книги, то дуже багато людей Навчалися тут, виховувалися, а потім на теренах світу, на сторінках історії прославляють наше містечко. І вони євреї.
Виставка вже побувала у Києві, Львові, Умані та багатьох інших містах. Ідею проведення заходу у Смілі підтримав місцевий відділ культури.
Ми підтримали цю ідею, тому що в нашому місті проживає багато представників єврейської національності, і з давніх давен навіть наше місто називали єврейським містечком. У нас дуже багато матеріалів залишилося в міському краєзнавчому музеї, дуже багато є будівель.
Гостям провели екскурсію за матеріалами виставки, присвяченими взаємозв'язкам між українцями та євреями. Представники єврейської громади Смілянщини розповіли, як упродовж історії ці народи ділили не лише землю, а й святкові традиції та сімейні події.
Єврейська громада також разом з всією Україною переживає важкі часи війни, і ми тепер дуже багато говориться про спільні проблеми і спільну історію України і Ізраїлю.
Культури дуже переплітаються, долі переплітаються. Ну дуже тісно. Боротьба за свободу. Обидва народа свободолюбиві і віддають життя за те, щоб тут був мир.
Виставка триватиме у Смілі кілька днів, тож відвідати її зможуть усі охочі.
В Умані рятувальники ліквідували пожежу в п'ятиповерхівці на вулиці Грушевського. По прибуттю на місце події з'ясувалося, що виникло займання меблів у квартирі на третьому поверсі. З місця події госпіталізовано до лікувального закладу вагітну власницю помешкання із діагнозом гостра реакція на стрес, повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України у Черкаській області. Причина пожежі встановлюється, постраждалих немає. Молодь від 14 років вирушила у подорож історичними вулицями міста, де кожен крок вів до нової легенди.
А сьогодні ми будемо разом з вами пізнавати ближче наше місто.
Маршрут пролягав крізь знакові локації, а завдання та загадки ґрунтувалися на реальних подіях і маловідомих фактах з минулого Умані. Організатори оживлювали сцени з різних епох, створюючи атмосферу давніх часів. Учасники працювали в командах, виконували місії, знаходили підказки та складали історичний пазл міста.
Цей квест для молоді віком від 14 і більше років ми організували, аби наша молодь могла більше пізнавати історію нашого міста, інформацію про тих постатей, які в той чи інший період жили в нашому місті, про ту архітектурну, культурну спадщину, на яку багате наше місто.
Зараз Черкащина може похизуватися літньою погодою з комфортними денними плюс 24, плюс 26. Причиною цьому є конфігурація баричних систем. Все тепло Африки дісталося Південно-Західній Європі, де фіксують надзвичайну спеку до 45 градусів. Черкащина ж отримує свіжість та прохолоду зі Скандинавії.
Така погодна стабільність триватиме й надалі. Завтра, 15 серпня, в області так само сухо та малохмарно. Температура вночі плюс 14, плюс 16, вдень від плюс 26 до плюс 28 градусів. Проте за таких погодних умов зростає пожежна небезпека, тому будьте уважними та обережними з вогнем. Уникайте спалювання сміття та сухої рослинності і відповідально відпочивайте на природі. Також 15 серпня відзначається свято Успіння Пресвятої Богородиці. Наші пращури помітили, яка погода цього дня, таким і вересень буде. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах. За нами правда і перемога. Все буде Україна!